Привіт, я до вас повернулася. Як ваші справи? Просто на минулому ефірі я то включила пісню, чомусь на мене з'явилася скарга, не знаю чого. Кого вистачило розуму там поскаржитись, не розумію. І так, що у мене нового? У мене нові сережки, нарешті вони мені прийшли, йшли тиждень. Давай виздоравлювай, дякую. <clears throat> Це перли, золота вставка, цирконій і срібло. Значить, цього чувака не включаємо, включимо щось веселіше чи гарніше. Так, Марина і компанія. Так, хтось пише, жінка з минулого століття. Лава, ти ще писала там щось незрозуміле вище. В чому це проявляється? В кудряшках? Вони й зараз в моді. І я не жінка, я дівчина. В одязі теж.
А не знаю, яка це безсовісна людина на мене скаржиться, що мене обмежують у трансляціях. В одязі теж сучасна гарна сукня. Не по твоїй. Так. Зараз я вийду і зайду.